Називається Соняшники-sunflowers. Це для тих, хто не знає, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок. Всі, хто зі мною, друзі, ми йдемо гуляти. У нас сьогодні 13 грудня, 24 рік. Майже півмісяця зими пройшло, і нарешті сьогодні у нас випав сніг. І не просто сніг, у нас завірюха. А ми, як завжди, збираємося гуляти з Дашкою. Привіт! Дай носика свого покажу красивого. Привіт, привіт, каже вам. Рижик. Рижик каже, привіт, привіт. Котики сплять. Зимою вони люблять спати. Собачки хочуть гуляти, їм все рівно. І хочу вам показати цю красу. <clears throat> Зараз ми вийдемо, і я вам покажу. Поки що я збираюся, тому збирайтесь, поговоримо. Ой, тут у мене підбиває ось о, моя дівчинка. Зараз трішечки в сторону, я поки що вдягаюся. На дворі холодно, як завжди, беру кульочок для Дашки, беру, це твоє, так, поводочок наш електронний беру. Так. Треба вдягати рукавички, тому що холодно. Не такий великий мінус, як холодно. Так, ми готові. Готові. Зараз ще взуюся. Друзі, вітаю вас. Зараз я подивлюся, не бачу, чи там щось видно чи ні. Мені дуже подобаються ці в АТБ взяли. Такі чудові, теплі. Мені здається, що всю зиму можна буде в них проходити. <clears throat> На такі зими, які у нас є, то насправді так. Каже, поділіться зі своєю копіюванням. Друзі, у мене трансляція. Чекаємо гостя, і тому я вас чекаю. У нас сьогодні 13 грудня, 24 рік. Ну, був сніг такий цікавий. Я вам розповідала, що навіть ми зліпили снігову бабу і заховали її в холодильник. Зараз у нас відключили світло, і тому я дуже, дуже рідко і не встигаю відповідати на ваші повідомлення.
Обов'язково сьогодні ввечері зайду і прочитаю і вам відповім. Всім вам, друзі, гарного дня, чудового настрою. Зараз подивимося на нашу снігову бабу в холодильнику. Наша баба снігова. І вона у нас ось тут. Так, а ми гулять. Ідемо? Пішли. Друзі, ставте вподобайки. Хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Ми йдемо гулять. Я вам нагадую, що це місто Дніпро. І у нас сьогодні 13 грудня, 24 рік. Пішли. І зараз я покажу вам нашу погоду. Чуєте, як вітер гуде? Зараз підемо гуляти, і я вам ще покажу, як літають сороки. Видно, що вони молоді сороченята. Снігу, друзі, насипалося так, що вже є що вбирати, підмести. І зараз заміряємо на 5 сантиметрів. Снігу у нас випало на 5 сантиметрів, хоча, бачите, вітер дуже сильний. Завірюха. Трояндочки прикрило снігом. Смородинку. Яна, вітаю вас. Вітаю, Яна. Гарного вам дня. Напишіть, звідки ви мене дивитеся, яка у вас погода. У нас це місто Дніпро, у нас випав сніг. Це буде радість дітям і радість тим собачкам, які ще не бачили сніг. У нас дуже любить Буся купатися. Покажу вам цю красу. Ви подивіться, яка краса. Теж сніг у вас. Вітаю вас зі снігом. Взимку повинен бути сніг, і нехай він трішечки. Басейн наш, друзі, замерз. Була оцей така було потепліло, то ми знову. Я із України, Яночка. Дякую, що ви зі мною. Я бачу вашу вподобаєчку. Дякую вам велике, друзі, ставте вподобайки. І гарного вам дня, чудового настрою. І нехай все буде добре, так? Зараз нехай буде сніг чудовий. І ми йдемо гуляти.
Сніг, друзі, сухий. У нас він не мокрий, а сухий. Такий, що бабу снігову сьогодні не зліпиш, тому що він не ліпиться. Бабу снігову можна зліпити всі, ось, всі, хто знають, що лише тоді, коли мокрий сніг. Друзі, покажу вам, мені дуже подобається, коли сніг випадає, і така краса білосніжна. Ну, 3 тижні не було сонця. У нас 3 тижні не було сонця. Напишіть, як у вас, Яночка, напишіть, скільки у вас не було сонця, чи було сонце, сніг випав, це чудово, чи був дощ, бо в нас перед цим у мене зараз, у мене читаю, я бачу, ага, я бачу, мені хтось написав, вітаю вас, вітаю, Олександр, вітаю, по-англійськи написано, друзі, я зараз скажу нашим англомовним друзям, good morning, my dear friend, thank you for your likes and for your comments. І у нас випав сніг, і хочу вам показати цю красу. Мені подобається, коли сніг випадає, друзі. На дворі стає біло, білосніжно, чудово, але мої собачки вже зробили, походили, побігали. І зараз ми йдемо гуляти з нашою Дашкою. Дякую, друзі, вам за вподобайочки. І тепер треба тільки дивитись, контролювати, замерзає миттєво, щоб у них була водичка. Є. Тепер є де попрацювати, та? Є що помести, а ми йдемо гуляти. Ми йдемо з Дашкою гуляти. Друзі, пишіть, яка погода у вас. Дякую вам за ваші вподобаєчки. Дякую вам. Дякую, дякую, друзі, дякую. Дякую за ваші вподобаєчки. Ми йдемо гуляти. Пішли? Герда отам. Вона не йде з нами, тому що я з ними з усіма не можу справитися, коли вони біжать. То зараз ми беремо, вдягаємо нашу Дашку і підемо. А поки ми вдягаємося, ви нам пишіть, яка погода у вас. О, треба вдягнутися. Отак. Іди. Пішли? Зима. Зима – це радість. І хочу зразу продовжити вам. Друзі, зараз я трішечки ближче візьму, поки ми виходимо. Дітям радість.
Так. О, о, о. Так, друзі, яка краса. Ви подивіться, яка краса зараз. Зараз я пишіть, яка погода у вас, друзі. Дякую всім вам за ваші вподобаєчки. Якщо є зі мною англомовні друзі, good morning, my dear friend. Мій канал, друзі, називається Соняшники-sunflowers. І ми зараз пішли гуляти. Веду я нашу трансляцію з міста Дніпро. І Міша пише, що сніг. Вітаю вас. Міка, вітаю. Ура, автор, ура, вітаю вас. Міка, вітаю. Сніжок, добрий ранок. І Дмитро, вітаю вас, у всіх сніжок. Друзі, вітаю вас, сніжок і головне, сонце з'явилось. 3 тижні не було сонечка. Не забувайте ставити вподобаєчки. Друзі, 3 тижні у нас не було сонця. Звісно, коли немає сонця, то немає і настрою. Коли цього сонця немає день, два, три, ще як воно, да? А коли його немає 3 тижні, іду зараз дивлюся, де наша Дашка, ось вона. Як їм зараз подобається, друзі, нюхати. Вони нюхають все, для них зараз нові запахи. Сніг же пахне по-іншому зовсім. Я дивилася, вчора ми гуляли, вчора був тільки вітер, так? І ми вчора, друзі, дякую, я бачу, хтось поставив. Міша пише норм. Окей, Міша. Добре, добре, що все норм. Я вам зараз покажу, ви подивіться, яке сонечко. Я не знаю, друзі, чи воно не б'є в камеру, напишіть мені, але сонце чудове. Сонечко піднімається і настрій з'являється. Дякую вам всім за ваші вподобаєчки. Дякую вам велике. Друзі, зараз ми пішли гуляти з Дашкою. Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. І дивимося на цю красу. У нас випав сніг. Як я заміряла, що десь біля 5 сантиметрів снігу у нас випало. Для всіх, я думаю, що для всіх це радість. По-перше, виглянуло сонечко, нарешті ми його побачили. Так, зараз, друзі, я Дашку візьму. Іди ко мне.
Зараз, зараз, зараз візьму Дашку, щоб вона нікого не нюхала, тому що... О, все, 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 можу далі говорити з вами. О, є моя дівчинка. А не миша. Зараз, зараз. Міка, ні, ні. Як у вас справи? Питає Дмитро. Спокійно. Ну, Дмитро, ми ж знаходимося дуже близько до лінії розмежування. Тому спокійно, як це можна назвати? Звісно, що ні. Звісно, що не спокійно. Звісно, що цілими днями гудуть сирени. То бебехнуло, ну ви чули, мабуть, це все в новинах вчора, позавчора, ну, тобто кожний день. І тому так. А Міка пише, що... Міка пише, я Уляна. Уляночко, вітаю вас, а не ми. Добре, ні, ну там був Міша ще, зараз я подивлюся. Там був, це я не до вас говорила, я бачила, що ви Міка і Уляна. Уляночка, вітаю вас, і Дмитру вітаннячко. І я зараз відповідаю Дмитру на запитання, чи у нас спокійно. Ну, бачите, отак. Звісно, так, як на всій Україні, скажімо так, так як по всій Україні, ми взагалі дуже-дуже близько до оцих всіх дій. А зараз у нас випав сніг, і ви подивіться, яка краса. Дашка забігла вже, да? Ну і снігу, так, Павло написав. <laughs> Павло, ти чудо. Що треба робити? То почни, кажуть, з себе. Кожний починайте з себе, друзі. І тоді буде все добре. І не ображайте інших. І поважайте інших. А Дмитро каже, що Міка. І всі, і так, друзі. Дякую вам, що ви підтримуєте мене в чаті. Значить, хочу вам показати іще цей сніг. Снігу вже багато. Я бачу, що скоро ми пройдемо. Каже, ти читай повністю. Я все, шановний Павло, я все повністю і прочитала, і тому я вам кажу, починайте з себе і поважайте інших, і не ображайте.
Отак. А от те, що ви пишете, кожний повинен починати з себе. Я думаю, тоді цього всього не буде. І ми будемо всі радуватися собачками, погодою і життям. Тепер ми, друзі, йдемо гуляти з іншими. Забираємо нашу Герду. Павло, напишіть, звідки ви. Пішли? Є, є, є. Одне, друзі, радує, що з'явилося сонечко. Подивіться. Нарешті, 3 тижні ми не бачили сонця. Герда, бачите, який вітер? Герда носом нюхає вітер. Пішли, Гердочка, ми йдемо гуляти. Ми йдемо з Гердою гуляти. І Міка щось нам написала. Так, дивлюся, хто там Міка. Міка. Ідемо, ідемо гулять, ідемо гулять. Це Герда. Вона нам так носика не покаже, як показує нам наша Дашка. Іди сюди. Дашка вже погуляла. Пішли. Так, ми йдемо з Дашкою. Тут куча емоцій, тут куча радості. Значить, друзі, не забувайте ставити вподобаєчки, тисніть на дзвіночок. Ще хочу вам розповісти, ось Герда йде гуляти, вона боїться іграшку, і зараз для неї ми вдягаємо її. А в мене, каже, Герда як Сашка. Не Сашка, а Дашка, Дашка, Дашка. То, можливо, я не цей, Дашку її звуть. Іди до мене, іди, Дашка. Ні, вони поряд не бувають. Так, так, так. Так, собаки — це чудово, друзі. Зараз ми її вдягнемо. Дуже емоційна собака. Шукає все, що бачить, їсть землю, тому що якихось вітамінів їй не вистачає. І вона щось дістає і звідти. Хоча ми їй зараз і даємо вітаміни. Зараз я їй, друзі, поки що поставлю телефон і вдягну. Іди ко мені.
Підійди. Іди ко мне. Герда. Герда. О. Беру її поводок, беру на всякий випадок і іграшку її, але так, я не чую. Друзі, на всякий випадок беру її іграшку, беру й оце, але я ніяк не можу привчити її грати з іграшкою. Вона її навпаки боїться. І ми зараз йдемо гуляти. Скільки в них емоцій, подивіться, вони шукають, вони цей сніг нюхають. І ще хочу вам розказати, я там не зможу, поки ми ще вдома, я хочу вам розказати, я наблюдала за сороками, як літають. Все рівно, так, як оце, як кажуть, як малі діти. Як собаки ось зараз радуються. А Буся в нас взагалі любить купатися в снігу. Сороки також летять. Якщо зараз ми підемо гуляти, якщо я зловлю, покажу вам сороку. Вони летять і прямо вриваються в поток вітру. Ніби як ми ото пірнаємо в річку. О, дивіться. Що це значить, що хоче гуляти? Зараз я хочу і Буську випустити. Буся, ти не хочеш гуляти? Ні. Буся каже, що гулять не хоче. Я бачу, що хтось мені щось там написав. Міка каже, в неї є собака і кіт. Чудово, чудово, чудово. Повинні бути, друзі, повинні бути домашні улюбленці. Вони пішли, вони дають кучу позитиву. Ось, пішли. Емоцій повно, як діти малі. Зараз я злякалася. Що злякалась? Злякалася. А ну, Дашка. Валір, крикни на неї. Доброго ранку. Валір, подивися. Зайди. Зайди, кажу. Здрасте, здрасте. Всім, всім куча емоцій, сніг. Да? Є що робить, можна попадати в сніг. Чудово, ми йдемо гуляти. Пішли. Повно емоцій в усіх. Ах, це краса. Два кота, каже, і дві собаки. Чудово. Це добре. І нехай радують і котики, і собачки, нехай будуть здоровими, і у вас щоб було здоров'я, щоб було все добре, друзі.
О, ставте вподобаєчки, не забувайте. І тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною, обов'язково підписуйтеся на мій канал. А ми, друзі, радуємося снігу. Я хотіла сказати перший сніг. Ні, друзі, це не перший сніг. Я вам уже показувала. Наш перший сніг був, і він лежав буквально... Наш перший сніг пролежав десь 8 годин, 8-10 годин. І він був мокрий. Зараз сніг... Пішли, Гердочка, зараз я трошечки вище піднімуся. Ставте вподобаєчки, не забувайте, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. Ми пішли гуляти уже з Гердою. Гуляли з Дашкою, тепер ми вже з Гердою. Всі у нас працюють, прибирають сніг, але не так, як Ленчик писала, що у них тракторами сніг. Ні, снігу у нас випало ось так. Отак. Буквально там я 5 сантиметрів наміряла, тут я бачу, що навіть 3. І він не ліпиться, бачите, отакий. Так, хтось щось пише. Щось пишуть. Так, друзі, йдемо далі. Тут ось наша Гердочка теж все нюхає. Вітер дуже великий. Вітер великий, завірюха. Сніг ось такий. Тут, де здуває вітер, то його, звісно, буде менше. І розкажу вам про сорок. Друзі, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. Підписуйтеся, щоб бути зі мною. І хочу вам нагадати, що канал мій називається Соняшники-sunflowers. І веду я нашу трансляцію із міста Дніпро. І у нас ось стільки випало снігу. І дуже сильний вітер сьогодні. І нарешті ми побачили сонечко. Сьогодні у нас 13 грудня, 24 рік. Діти, собаки, ну, всі радуються. І ми радуємося снігу. І дуже-дуже-дуже гарно. Головне, що сонечко з'явилося і настрій з'явився. Сонечко виходить із-за хмар. І ось подивіться, як красиво, друзі. Яка краса! Де наше сонце? Ось воно, бачите? Дуже гарно. Іди сюди, а ну покажи мені свою. Покажи. Зараз покажу я вам. Подивіться. Подивіться на це чудо.
Ні, мені просто ні. <laughs> Отак їй подобається. Отак їй подобається нюхати сніг. Дуже гарно, друзі, на вуличці. Той, хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтеся, тисніть на дзвіночок. Давним-давно ми з вами не говорили, не було сонця. 3 тижні у нас не було сонця. То бувало, ох, дітвора грають у сніжки, зараз я йду. Це я вперед дивлюся, друзі, і там дітвора грають у сніжки. І тут всі вийшли з віниками, хто навіть з лопатами. Взагалі чудово. Так, ми погуляли. Ми погуляли. Краса. Так, іди. От тепер уже прикриваються. Все прикривається. А ще мені подобається. Саме куди? Саме на мої квіти. Уже можна і лопаткою потягнути. Так, Гердочка, пішли. Заходимо. А Гердочка злякалась. Пішли, Гердосик, пішли. Пішли, заходь, заходь. Ага, злякалася. Злякалась дівчинка. Привіт. Привіт, привіт. І ти молодець. Молодчинка. Зараз. О, кладемо все на місце. Ось сюди і ось сюди. Отак, друзі. Дуже гарно, дуже чудово. Таке чудове, чудовий сніг. І навіть зараз подивимося, скільки градусів, тому що в мене замерзли пальці, поки я тримала камеру.
Отака в нас, друзі, погода. Отаку ми провели з вами трансляцію. Покажу вам ще оцю красу. І всім вам гарного дня, чудового настрою. Павло, і вам всього найкращого. Нехай буде життя, здоров'я, щастя. І нехай все буде добре. Зараз я вам покажу ще одну красу, те, з чого ми і починали. Дуже красиво, дуже красиво. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки. Дякую вам за ваші коментарі. Бажаю чудової зими, тому що далі вже весна і літо. Всього вам найкращого. Гарного вам дня, сонечка, щастя. Всього-всього найкращого. Дякую, що були зі мною. Всім пока-пока. Мінус 5 на вулиці у нас. Давайте закінчимо на красивій нотці. Зараз. Зараз, друзі, закінчимо на красивій і на чудовій нотці. Ось на такій. Всім гарного дня, чудового настрою. Будьте зі мною. Хто ще не підписав, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Не забувайте ставити вподобайки. Дякую, Оксана, і вам гарного дня. Всього, друзі, вам найкращого. Пока-пока.